І так, всім привіт, друзі! З вами я, Noobik_Mikki в Майнкрафті. І зараз я буду будувати водяні гірки за десять секунд, одну хвилину і п'ять хвилин, прикидаєте? У мене вже є всі блоки, що мені потрібні, тому я готовий, в принципі, вже це все це будувати. Я буду класти таймери в себе і буду там за десять, я вже казав, за одну і за п'ять хвилин часу це все будувати. Надіюсь, у мене вийде гарно досить, а не погано. Бо буде чуть, знаєте, сумно то, що вийшло погано, але нічого. Я тоді, бачите, у мене є вода, вода обов'язково, сходки, та якби блоки такі красиві, скажіть, дуже красиві, кольорові. І я, подивіться, на який я милий. Так, і тепер, тепер починаємо. Я готовий. Я надіюсь, в мене гарно вийде, а не погано. Тому я вже, в принципі, готовий починати. Як я вже вам говорив, що в мене дуже круті блоки, прям дуже. Мені, мені здається, що треба буде ще якихось блоків добрати, але нічого. Так, я готовий. Три, два, один. Так, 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 починаємо, починаємо, починаємо. У мене дуже мало часу. Так, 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 так. Оп, сюди воду. Далі, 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 далі. Оце от сюди. Так, так, треба зробити якийсь міні-басейн такий. Ну, це все, що я встиг зробити за десять секунд. Ну, я хотів, коротше, зробити... Ой. Треба тут ззаді закрити. Я хотів зробити хоча б зад не обов'язково, так прям закривати, але я хотів... Ну, коротше, неважливо, як я хотів, я і так це поламаю, але нічого. Далі, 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 далі. Мені треба оцих, так якби, блоків прикольненьких, щоб я міг закривати басейн. Так якби, щоб вода не витікала. Ну, так я хотів, і ще отак навколо, знаєте. Оп, оп, оп. Ну, може, так, такий великий басейн я би не встиг зробити, але, за... ну, але прикольно би було, мені здається. Так, оп-оп. Ось так. Далі у нас де одна хвилина часу, але спочатку нам треба поламати ось цю штучку. Як не якийсь лошара, щоб це, цей, щоб це лишати. Я ж крутий нубік. Я крутий нубік Мікі. То ви таких ніде не знайдете більше. Це я один такий унікальний нубік. Бо я Мікеланджело. Але ви головне моїм братам Рафаелю та Леонардо не кажіть про те, що я цей, цей. А можете сказати, наоборот, кажіть, що в мене є ютуб канал, вони підпишуться. Буде, буде круто, скажіть.
Так, далі ось це треба поламати. А де я ще воду не забрав? Я цього не можу зрозуміти. Що вода далі є? Так. Е- і що тут, в принципі, треба зробити? Я взагалі не знаю. Бачите, який я красивий. Найкрасивіший Мікеланджело на світі. Так. Ну, ось це треба закрити і все. Вода може, вода пропаде. Далі у нас таймер на одну хвилину. Так, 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 так. Давайте, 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 давайте. Я планую цю гірку зробити чуть більше, не прям такою вже й великою, але такою, що я встигну зробити. Тут так би така платформочка невелика буде. Ой. Тут треба ось так, так би такі опори невеличкі зробити, щоб ніхто не впав. І ось тут так по одному блоку. Так, оп-оп, і... А ні, це тут не треба. І далі ось тут треба так розлити. Ну, не розлити, так би ці штучки покласти. Оп-оп. І... Ой, я тут протупив просто чуть. Раз, два, три і сюди. Так, тепер тут воду треба розлити як можна швидше. Так, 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 так. Тепер сюди якісь сходки, в принципі, треба. І я її якось так як-небудь покладу, головне, щоб встигнути. Так, оп-оп, оп. І оце забрати треба. І, і встиг. Я встиг сходки ці покласти, ура! Ну, за хвилину у нас, в принципі, гарно вийшло, бо я дуже спішив. Це через те, що ви лайк поклали. У мене так сил, знаєте, додалось сіти. Тільки де стоїть, стоять ці блоки, стоїть той блок, що мені треба. Так, тут ні, тут ні. Фу, ну, де він може бути? Тут? Та, я знайшов, але мені треба чуть-чуть, так би, паркана, не блока. Ось. Я згадав, то, що паркана такого немає, треба брати отакі, що заливати. Ну, якщо сюди такий паркан додати, то подивіться, як красиво могло би вийти. Цей колір дуже красивий. Це так би якийсь зелений змішаний за синім. Такий красивий, як я. Бачите, бачите. Ой. Впаду ще зараз звідси через... Так, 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 так. Треба... Ой. Та знов я дирку зробив. Чо? Що то зі мною? Дирок тих скільки наробив. А ні, я не зробив дирку, ура! Оце все треба поламати. Так, і ось цю гірку доламати, і тепер оцей, так би, ось цю штучку. До речі, можете написати в коментах, що мені е, будувати наступне за десять секунд, одну хвилину і п'ять хвилин. Можете дати якісь там свої ідеї. Буде приємно почитати і, можливо, якусь з цих ідей я візьму. Так, далі будуємо за п'ять хвилин. Так, е, оп, та блін, що тут будувати? Отак, може, лінію. Ні, так погано, блін, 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 блін. У мене є п'ять хвилин.
Так, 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 так. Оп, сюди блок, сюди, сюди. І отак буду робити просто і все. Треба достатньо високо це підняти, бо, кажу, це може бути чуть погано, але нічого. Я хочу зробити не, один, не одинарні сходи, а так би такі подвійні, подвійні. І отак. Але мені здається, найтяжче буде для, так би, для подвійних схід те, що як то. Е, те, що тут опору тяжко буде робити, бо я так час потратив, ну але коротше. Будуємо тепер платформу. Платформу я хочу з яких? З синіх блоків, напевно. Так, так, зелений відкладу, я зеленим користуватись не буду. І оце сюди? А ні, так і буду. Зелений прикольний, мій колір, прикидайте. Зроблю таку платформу, щоб так би люди чекали на свою чергу, а не цей, не на одному блоці стояли і тіснились. Гірка, до речі, буде досить велика, не маленька. Тут так би більше буде, щоб спускатися. Так. Е, так, так, що далі, що далі, що далі? Так. Ну, до речі, ви замітили, яка в мене масочка прикольна на лиці? Мені її мій тато подарував. Так, я тоді далі отут покладу. Це так би переливаються кольора. І тепер тут синій на кінці буде, напевно. Оп, і оп. Правда, тут синього майже немає, але нічого. Я басейн зроблю з цих штук, напевно. Ні, ні, погана ідея. Та знову я цю дирку зробив. Але нічого. Так, е, так, так, оп, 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 оп. І треба ці штуки навколо заставити. Так. Оп, оп. І от сюди тепер. Правда, якби тут було чуть місця або часу більше, я би, можливо, е, та якби глибший басейн зробив, але часу не маю скільки. Я і так все роблю впритик, не знаю, чи я хоч встигну взагалі це добудувати, те, що я тут понадобудовував. Тут більшість часу піде на перегородки. Так, е, треба ось тут так це зробити, отак. Оп, тепер тут треба підняти на два блока. О, я знаю, я отак буду робити, і об цей блок зачіпляти. І далі е, ось тут, ось так. Так, так. Ну, майже перший бік зробив, в принципі. І оп. Тіт. Я це так зроблю, щоб точно ніхто не випав. Прям безпека, безпека. Так, ну, в принципі, нормально. Тепер ось це треба так зробити. Ось так. Е, ось так. Ось.
Ось так. Тепер це все на один блок. Так, раз, два. Я буду так і по два отак класти цих пластинки. Ну так, в принципі, в принципі, кладемо далі ті штучки. Мені ще не так вже, знаєте, багато лишилося. Так, стійте. Я оці отак це просуну і все. Це от сюди, сюди і ніби, знаєте, прикольно виглядає так. Але я оце так би так посуну. Взагалі, все, можна сюди людей запрошувати, своїх друзів можна. Так, далі отут два, ось тут два і ось тут два. І тепер, блін, у мене часу, правда, не так вже й багато лишається, але нічого. Так, отут воду розливаю, тут також. І вона вже, напевно, сама дольється. Та, сама. Але що, а ні, басейн. А ні, басейн майже заповниться, тільки тут один раз. І ось тут так само. Ну, мені ще, в принципі, чуть-чуть, тому все ніби цей. Ой, а чого так світло стало? Ну нічого, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так, парканчик тепер цей треба. Оп, оп, оп. І, і, і от сюди ще, і от сюди. Взагалі, бачите, яка безпека. Ніхто не випаде точно, але треба швидше, швидше. Так, так я цей парканчик червоним зроблю, мені цей колір якось подобається. Бачите, який красивенький. Так, і опори я, напевно, встигну тільки з одної сторони зробити, але нічого. Так, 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 так. Блін, на що я це забираю, якщо можна буде потім це забрати. Так, оце от сюди, ось сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Якби оці опори робили швидше, я би, може, і встиг би. Так, от сюди, от сюди. У мене ще дванадцять секунд. І все, я не встиг. От сюди. Все. Кінець. Ну, подивіться, в принципі, що я встиг зробити. Напишіть в коментах, що робити наступним за десять секунд, одну хвилину і п'ять хвилин. Бачите, так, в принципі, прикольненько досить вийшло, але часу мало так. А цей. Напишіть в коментах, чи вам сподобалось. Бачите, ось так можна підніматися, правда, тільки з одної сторони і все. Отак можна на гірках кататися, бачите, який я красивенький. Мікеланджело. Мікеланджело, ура! Ну, коротше, бачите, які красивенькі плавають при цьому басейні. А з вами був я, Мікі. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!